Вклоняємося перед усіма захисниками, які загинули, захищаючи Україну і всіх нас тепер. Оголошується хвилина мовчання. Харизматична манера спілкування та яскраві промови зробили його одним з найвпливовіших ораторів на Майдані. Народний артист України Євген Нищук.
Слава Україні! Так, 20 років тому назад ми починали вітатися і завершували кожну нашу зустріч. Так ми гукали, коли просили допомоги у співвітчизників, в киян, коли казали «Київ, вставай». Так ми просили стійкості, коли Беркут розчавлював нас, коли горіли профспілки. Так ми починали велику ходу, в тому числі завдяки цьому славетному студентству і цій силі енергії університету Бориса Грінченка. Там йшли і ваші викладачі. Віталія я пам'ятаю Кузьменка ще з часів тоді Майдану. Він підходив до сцени. І, очевидно, перше, що я хочу сказати, подякувати всьому студентству і, зокрема, університету Бориса Грінченка, тому що тоді, коли було важко, ви були поруч. Коли потрібна була ця хода після ганебного побиття з 29 на 30 листопада, і ми з-під стін Михайлівського собору закликали захистити власну гідність, то ви збиралися. Потім від такої кількості і сили людей Беркут, який тоді так цинічно думав, що він побив вночі беззахисних і сонних студентів, зможе надалі стояти. Від кількості людей, яка йшла на Майдан Незалежності, вони, навіть не чинячи опір, повтікали. Що це говорить? Це говорить, коли ми разом, це є неймовірна сила. Помаранчева революція, слава Богу, відбулася без кровопролиття. Але це був неймовірний вибух української культури. Костікоєв з Бенюком, мої добрі колеги, Грали на Майдані Швейка. Прямо під загрозою звільнення з театру, до речі. Так само, як і грінченківці виступили і сказали, що ми не боїмося. І очевидно, що це був ризик і для всієї команди керівництва університету, і для викладачів, і для студентів. Але тоді якось під тиском європейських лідерів, президентів, Кучмі не вистачило, верніше, вистачило все ж таки мудрості, і він не дав команду розстрілу і розгону, хоча були приведені внутрішні війська. Мене дуже дратує, коли розказують, що Помаранчева революція – це такий собі фестиваль був. Було дуже багато епізодів страшних, було дуже багато кумедних. Народжувалися якісь гасла, якісь символи. Історія з «Плине кача» – це моя ідея. Вона народилася практично в такій тупіковій ситуації, коли перший раз після вогняного водохреща принесли на Майдан прощатися Михайла Жизнєвського. Це один з трьох героїв, яких вбили першими. Нігоян, Жизнєвський і Вербицький. І Жизнєвського якраз принесли першого прощатися на Майдан. Я вигадав цю історію про те, що етнічний білорус поїхав захищати свободу в сусідній країні. Я розказав цю історію і включив цю пісню «Плине кача», і це був якийсь просто катарсис. Вона йде там 3,5 хвилини. І це якби було таке якесь внутрішнє, вся емоція скорботи, болю, яка виходила. Після того, на превеликий жаль, загинуло ще понад 100 героїв. І коли ми порахували, а в нас були сотні на Майдані, я тоді сказав, що в нас з'явилася нова сотня, найкраща з-поміж всіх інших, які тільки можуть бути в цьому світі. Небесна сотня.